Що ви там робили?
Йшов до друга.
До друга. І що далі? Йшли ви до друга. Розказуйте, як все було. Що я з вас витягую все.
Йшов до друга. Йшов до друга і все, затримали мене.
Хто затримав?
Привезли. Це не знаю як.
Ну хто затримав?
Хто затримав? Міліція?
Міліція чи поліція?
Не знаю, як там зараз.
І що далі? Чого вас затримали?
Не знаю. Привезли сюди, його доставили.
І що? Це ваші речі?
Да.
Всі, це теж карточки ваші, гаманець ваш, так?
Да. Наушники.
Це теж ваше?
Да.
Що це за порошок?
Не знаю.
Ну де ви його взяли?
Ну, дали мені на мойці.
На мойці дали?
Угу.
І що сказали? На якій мойці вам дали?
Набережна 28.
Ви там працюєте?
Да.
Миєте машини.
Да.
Ну, і що, помили машину, і що далі?
Чого, типу, за счет помити машину? Ось ми платилися.
Що, гроші типу, ну, не платили чи як?
Я заплатив ще пару гривень.
І хто вам дав? Знайомий ваш?
Да.
Як звати знайомого?
Діма.
Фамілія, ім'я по батькові, місце проживання.
Не знаю. На 40-му живе. Приїжджає, коли з мене на мойку машину помити.
Тобто ви знайомі з тим, що іноді миє він автомобілі, так я зрозумів?
Да. Да.
Який автомобіль?
Део Ланос або Тойоту. На разних машинах приїжджає.
Номерні знаки ви не знаєте. Ну так що це таке? Що він вам дав? Що це за порошок?
Не знаю. Порошок.
Ну для чого він дав? Як ви думаєте? Ну чого він дав?
Ну, розплатився.
Ну і що він сказав? Розплатився чим?
Сказав, що грошей немає, бо.
То що знаходиться тут?
Амфетамін?
Амфетамін? Ви вживаєте амфетамін?
Ні.
Ну а для чого ви тоді його взяли?
Взяв. Що було?
Ну а далі, з подальшою метою, для чого?
М?
З подальшою метою для чого взяли?
Розплатився.
Ну вживаєте чи може продати хотіли потім?
Ну, вживаю.
Продати хотіли потім може комусь?
Ні.
Вживаєте? Часто вживаєте?
Ні.
Ясно. Значить, даний пакунок з порошкоподібною речовиною білого кольору вилучається. Візьмемо пакет. В присутності понятих. Пакет номер, експортний пакет номер 2398 149. Поміщається в цей пакет.
Заклеюється. Поняті, підійдіть, розпишіться. Запиши номер. Підписи понятих так само. Так, ви, ну, під номером 2.
Ну. Просто підпис.
Так, просто підпис.